Доброго дня. Миколаїв. Сьогодні у нас 25 вересня, 24 рік. Ну і виїхали ми в поле. Виїхали ми в поле. Все сад, город, сад, город. Дома робили скучно. Дома. Сьогодні поїхали по полям, подивитися, що в нас твориться. І знайшли собі роботу. Ну, воно таке неповчальне відео, буде як нотаток для себе. Піде в папку відтворення, в списки відтворення про соняшник, тому що ці витрати вже йдуть на соняшник, тому що це в нас просо, де ми збирали просо, і під просо у нас, після проса у нас завжди йде соняшник. Що ми робимо? Пройшли в нас дощики, трошки було вологи. Поле чисте, чорне, начебто так, як їдеш, ось так, як дивиться. Але є ось сходи падалиці проса. Їх не дуже багато, так, де валочки, ось так, бачимо, там немає нічого. Ну і ми вирішили, можна сказати, зекономити. Зекономити, ну, по своїм методам, по своїм спостереженням, по своїм витратам. Так ми робимо. Так, кому нравиться, не нравиться, беріть на озброєння або робіть по-своєму. Для того, щоб не чекати і потім думати, що робити з полем, коли воно вже ось таке піде просо, або це стосується також ячмінь, падалиця, зернових, що краще з ним поборотись в ось такій стадії. Ось. Це ми вже і запіздали, запіздились, ой, як там, опоздали. Коротше, трошки пізно робимо. Бачите вже, який він. Ну, але просто тримається. А так як у нас була дисковка, то воно дуже легко, ось я рукою навіть проведу. Бачимо, воно з усім, з травою, з усім вигрібається і дуже легко все видирається. Борона теж так, ось у нас тільки-тільки сходить. І робимо таку операцію. І ось що в нас виходить. У нас виходить ось оброблено на глибину сантиметрів 5. Все просо ось на поверхні, або воно засипане землею. А засипане землею йому вже буде хана. І цим самим ми зменшуємо витрати, можна сказати, ну, хто, як я ж кажу, дурим самі себе, як хто скаже там. Тому що борона 15 метрів захват і бере 1,5 літри максимум, якщо ми потихеньку, як зараз, ходили.
А дискувати це потрібно літрів 7, 6-7 літрів. І потім, коли б воно за тиждень воно вкорінилося, то потім не диски б сюди, диски поверху б скакали по коріннях. А культиватор теж не пішов би, тому що горнув би. Ну, в общем так, зробили ми, зробили. Кому буде цікаво, спостерігайте, що буде далі. Та йде діло до осені. По нашій технології, у нас тут була дисковка. Одну дисковку ми дукатом робили і все. Бачимо, як рівномірно розподілені пожнивні залишки. Після борони мені ще подобається, що вона ось так робить, видирає коріння і вони ось так торчать. Це дуже добре, буде затримувати сніг. Як на мене, якщо нічого буде страшного, то ми його так і залишимо аж до весни. Тут вже м'яко, ось руками ми риємося, ось сантиметрів 18. У нас дисковане тут, почти як пахота, як люди є орять по 15, то смисл. О, а ми кажемо, що ми мінімальний обробіток, ну, але в нас... Але вологи, покажу вам вологу, ось, борона проходить, ось, бачите, просто, до речі, ось вже корішки, те, що я казав, занадто глибоко. Але ми його пригорнули і маємо надію, що воно пропаде. Але волога, ось, вологи в нас вдосталь. Вологи хватає. Сіяти можна. Тож, а залишимо так, я ж кажу, ми якраз бороною прибрали всі дводольні бур'яни. Весь бур'ян, всю шильцю ми прибрали. Якщо тут щось зійде, воно вже не таке страшне, це не багаторічні, а якщо зійде просо, то раді Бога хай собі росте, воно потім вимерзне і буде стояти і затримувати сніг. Це те, що нам потрібно, те, до чого ми добиваємося. Начебто добиваємося, як на мене, якби було чим мені посіяти, я б казав, я б тут після проса зовсім нічого не робив. І посіяв би прямим посівом соняшник. І було б взагалі класно. На відміну. Ну, буде що буде. Ось, бачите, я так ішов, ішов, це сусідів у нас є така сівалочка. Сівалочка, здається, я не знаю, так воно не так. Сурово вони взяли, чи купили, чи, ну, якось зв'язаний. По ноутілу. Ось це такий посів, який мені подобається, я пробив. Ось тут буде снігу вдосталь.
Ось такі бугри робить вона. Ось так сходить рапс в цих бугорках. Ось ріпак сходить дуже гарно. Висіває, кажеться, вона ще страшно. А вон які рядочки ріпачку. І ось такий фон. Це чудовий фон для півдня України, а не ось те голе поле, де вітер гуляє, ганяє пилюку, видуває все і все інше. А нам потрібно затримати хоч трохи вологи і снігу. Все, відео і так затягнулося. Дякую за увагу. Хто додивився до кінця, як завжди, молодці. Ставимо вподобайку, підписуємося, слідкуємо за нами. Ріпак у нас зійшов, покажемо. Чи показував, я знімав, не виставляв. Маємо сходи ріпаку, є претензії по насінню, трошки там, ну, не сильно кондиційне. Але є сходи, нічого страшного. Все, то інше вже. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі, вирощувати врожай. Допомагаємо, підтримаємо, переможемо ми всіх і внутрішніх, і зовнішніх ворогів, і буде в нас все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. І робити на відмінно те, що вміє, і не лізти туди, куди не треба. Тримаймося!